Привіт! А в цьому відео ми зануримось у Game Development і зробимо класичну гру Змійка на Python за допомогою бібліотеки curses. І вона буде виглядати ось таким чином. Чого одразу фукаєте? Найперші комп'ютерні ігри виглядали саме таким чином. І якщо подивитись на легендарну гру Dwarf Fortress, перша версія гри була не набагато краще. Це відео допоможе вам познайомитись з основами гейм девелопменту і побудувати власний інтерактивний консольний застосунок на Python. Тож ми починаємо. Будь-яка комп'ютерна гра базується на нескінченному циклі, який складається з трьох ключових елементів. Спершу ми показуємо гравцеві екран, поточну ігрову ситуацію. Далі гравець якось на це реагує, натискає клавіші на клавіатурі або клікає мишкою. Це спричиняє зміни у грі, впливає на набір даних, якими ця гра маніпулює. Наприклад, гра змінює місце положення персонажа у грі. Потім гравець отримує зворотній зв'язок у вигляді нового кадру, який буде побудований на основі ігрових даних. І далі гравець може прийняти якесь нове рішення. Це буде повторюватись знову і знову, поки гравець не виграє або програє. Важливо розуміти, що цей цикл буде відбуватись, навіть якщо гравець в цей момент нічого не робить. Оновлення екрану у сучасних іграх відбувається шістдесят разів на секунду. Це чимала цифра. Тож, щоб створити власну гру, у Python ми створимо найпростіший клас і додамо у нього функцію run. В ній ми і розмістимо нескінченний цикл. Створимо екземпляр гри і зробимо виклик у метод run. Цикл, в свою чергу, буде містити два основні кроки. Внутрішня логіка гри, що включає взаємодію з даними, і відображення таких даних на екрані. На основі такої інформації користувач буде приймати рішення і виконувати відповідні дії, що в свою чергу буде впливати на внутрішню логіку і відповідне відображення таких даних на екрані. Тож, протягом певних інтервалів часу ми будемо відображати на екрані зміни стану системи, умовно кажучи, згенеровані програмою кадри мультфільму. Такі інтервали можуть бути досить таки нерівномірними. Тож нам потрібно обов'язково вимірювати, скільки часу пройшло після попереднього кадру, адже в нашій грі кожну секунду наша змійка буде робити один крок. І нам треба розуміти, чи пройшла вже ця секунда, чи ні. Це дозволить зробити поведінку змійки плавною та передбачуваною.
Тож, повернемось до нашої програми. Імпортуємо модуль time для виміру часу. Перед циклом визначимо поточний час, це наша відправна точка. В циклі будемо кожен раз вимірювати час і визначати, скільки часу пройшло з минулого заміру. Наприкінці циклу попередній замір замінимо останнім. Супер, наш таймер готовий. У тілі циклу виконаємо виклик у поки що не створеній функції act та draw. І функція act буде очікувати на вхід розрахований інтервал часу, що збіг з останнього оновлення. Створимо відповідні функції. Супер! Основу будь-якої гри закладено. Тепер нам потрібно визначити набір даних, з якими буде взаємодіяти саме наша гра. Для цього створимо метод init і визначимо їх там. Нам, власне, потрібне ігрове поле. Вкажемо його довжину та ширину. Далі вкажемо дані, що відносяться до самої змійки. Її довжина, місце положення кожного сегменту її тіла на ігровому полі. Ми використовуємо координати x та y, де вісь y направлена вниз. Тож усі п'ять сегментів змійки будуть знаходитись у верхній лівій клітині. Далі вказуємо напрямок руху змійки, власне приріст по осі X та Y. В даному випадку змійка почне рухатись вправо. Далі вкажемо інтервал часу між кроками змійки, нехай це буде одна секунда. І вкажемо, скільки часу залишилось до наступного її кроку. Наприкінці вкажемо координати яблука. Змійка буде збирати яблука, адже змії полюбляють яблука, чи не так? Власне, ми перерахували усі дані системи, і з ними ми і будемо взаємодіяти. Перейдемо до функції draw, за допомогою якої ми будемо виводити стан системи у термінал. Ми спочатку реалізуємо її, адже це значно спростить нам у подальшому розробку. І ми будемо наочно бачити, як веде себе система у тих чи інших ігрових ситуаціях. Тут ми довго зупинятись не будемо. Код достатньо простий. На основі ширини та довжини поля створимо двомірний масив, де усі клітинки позначимо крапочкою. Далі на основі координат яблука оберемо відповідну комірку і намалюємо там яблуко. Спочатку вказуємо індекс рядка, це наш y, потім вказуємо індекс комірки у рядку, це x. Далі отримуємо координати голови та тулуба змійки. Схожим чином відмальовуємо тіло змійки на полі, а також її голову.
Додамо ще один параметр у систему: чи змійка жива, чи ні. Таким чином ми будемо розуміти, чи гра вже закінчилась. Якщо жива, будемо відображати голову як зірочка, якщо ж ні, то у вигляді хрестика. Ось така дуже зрозуміла індикація. Коли ми підготували репрезентацію даних, роздрукуємо її у термінал. Для цього у циклі для кожного рядка поля використаємо функцію print. Спробуємо запустити програму. Щось нічого не зрозуміло. Додамо print перед циклом, щоб якось роз'єднати кадри.
Додамо відступи перед символами та після, для того, щоб ігрове поле не виглядало таким вже стиснутим. Тож кожна комірка буде містити по три символи.
І додамо тайм-аут між кадрами у дві секунди. Перезапустимо програму. І так набагато краще. І ми отримали таку собі кіноплівку. Але усі кадри однакові, адже ми реалізували лише репрезентацію даних та жодним чином їх не змінюємо. Тож переходимо безпосередньо до реалізації логіки нашої програми. І перше, що ми зробимо, перевіримо, чи змійка ще жива. Якщо ні, то жодна логіка виконуватись не буде, і ми робимо return. В іншому випадку зменшимо час очікування змійки на інтервал часу, отриманий у якості вхідного параметру. Далі перевіримо, чи дійсно настав час змійці рухатись. Якщо ні, робимо return і будемо чекати наступний виклик цього методу. В іншому випадку час вже сплив і треба діяти. Спершу розрахуємо новий час очікування. Далі нам потрібно знайти місце положення голови змійки і перемістити її на одну клітинку відповідно до очікуваного зміщення. І переконаємося, що така координата не виходить за межі поля. Якщо виходить, наша змійка врізалась у стіну. Вкажемо параметр isAlive false і зробимо return. Якщо все добре і змійка залишається на полі, додамо новий сегмент до усіх сегментів змійки, розмістимо його на початку, адже це нове положення голови, і перевіримо, чи змійці вдалося з'їсти яблуко. Якщо так, перенесемо яблуко у нове місце. Пізніше ми будемо розраховувати випадкову комірку для нового місця розташування яблука. Залишимо to-do, щоб про це не забути. А довжину змійки ми збільшимо на одиницю. Також ми могли би пришвидшити змійку, зменшивши значення moveTimeout на якийсь відсоточок. Приберемо зайві хвостові сегменти змійки, якщо такі є, за допомогою звичайного зрізу елементів. Зробимо ще одну перевірку і переконаємось, що змійка не врізалась у власне тіло. Якщо так, поставимо відмітку, що змійка вже не жива.
Сподіваюсь, виглядає не дуже страшно. Та дещо ми все ж таки забули. Поставимо помітку у коді, що ось в цьому місці ми очікуємо, що користувач буде якимось чином надавати команди, які будуть впливати на напрямок руху змійки. Та залишимо це трохи на потім. Запустимо програму і подивимось на поведінку змійки. Супер! Змійка поволі рухається зліва направо, і можна помітити, що її тіло дійсно складається з п'яти сегментів. Тепер нам потрібно закрити наші to-do, які ми залишили у коді. Спершу реалізуємо переміщення яблука у довільне місце. Для цього скористаємось модулем Random і створимо невеличку функцію, в якій зберемо координати усіх клітинок за допомогою setComprehension, приберемо координати, зайняті змійкою, і оберемо довільну за допомогою методу choice. Повернемо обрану комірку у якості результату роботи функції. Зробимо виклик у такий метод у сорок восьмому рядку. Швидко протестуємо. Запустимо програму декілька разів і подивимось, куди переноситься яблуко після того, як змійка його з'їла. Супер! Усе працює так, як і очікується. Для другого to-do, там, де ми очікуємо команди від користувача, ми також створимо окремий метод, щоб відокремити взаємодію користувача з грою від основної логіки гри. Цей метод буде повертати новий напрямок, який ми і вкажемо у якості параметру SnakeDirection. Реалізуємо такий метод поки що у вигляді такої ось заглушки. У другій частині цього відео ми будемо перехоплювати ввід користувача із клавіатури за допомогою модулю curses. Власне, логіка нашої програми готова. Трохи перейменуємо назву методу і переконаємось, що програма все ще працює. І наприкінці зменшимо затримку між кадрами, нехай ми очікуємо десять кадрів на секунду. Супер, ми дуже просунулись. Та наразі змійка рухається на автопілоті, без жодного впливу зі сторони користувача. А вивід програми скоріше схожий на записи на листочку, аніж на зображення на екрані. Щоб вирішити обидві ці проблеми, ми використаємо вбудований модуль curses.
Модуль curses дозволяє створювати нескладні інтерактивні консольні застосунки, а також перехоплювати ввід з клавіатури або кліки миші. Це вбудована бібліотека, тож нам не потрібно її встановлювати. Але, на жаль, Windows її не підтримує. Для того, щоб це виправити, встановимо допоміжну бібліотеку Windows Curses за допомогою команди pip install. Тепер, власне, можемо переходити до інтеграції такої бібліотеки у нашу гру.
Імпортуємо бібліотеку curses і у методі init вкажемо вхідний параметр standard screen. Це об'єкт типу window, через який ми будемо взаємодіяти із нашим екраном. Збережемо його на рівні екземпляру класу. Тепер такий об'єкт треба створити і передати в клас при ініціалізації. І ми це зробимо трохи у хитрий спосіб. Нам потрібно створити функцію, яка виконає запуск нашої програми. І така функція повинна очікувати на вхід якраз саме такий параметр. Тоді можна буде накинути на таку функцію curses wrapper, таку собі обгортку, який і виконає запуск нашого застосунку. В нашому випадку ми створимо простеньку лямбда-функцію, в тілі якої створимо екземпляр класу Game і виконаємо виклик у функцію run. Саме цю лямбда-функцію ми і загорнемо у wrapper. Якщо ми подивимось на реалізацію wrapper, то можна побачити, що він якраз і створює об'єкт StandardScreen, виконує його певні налаштування і також викликає оригінальну функцію. По завершенню роботи у Final блоці усі налаштування повертаються до початкового стану. Тож ця обгортка є рекомендованим способом запуску консольного застосунку за допомогою бібліотеки curses. З точкою входу визначились. Ми не плануємо більше вносити в неї будь-які зміни, та і в init також. Та сфокусуємо увагу на методі run. При запуску програми ми зробимо ще деякі додаткові налаштування. А саме приховаємо курсор, він нам буде лише заважати. А в циклі ми будемо виконувати оновлення екрану. Спершу його чистимо за допомогою методу clear, а у методі draw ми якраз і будемо описувати, що саме треба намалювати на екрані. І вже після того виконаємо метод refresh, щоб виконати усі такі інструкції і намалювати на екрані усі очікувані зображення. Перейдемо у метод draw. І тут ми вже будемо взаємодіяти з екраном і визначимо, що і де ми хотіли би намалювати. Нам потрібно вказувати чіткі координати.
Використаємо метод enumerate, щоб визначити номер рядка. Це буде координата y. І вже у циклі виконаємо метод addString, при виклику якого передамо координати та значення, яке ми хотіли би побачити на екрані. Тут усе дуже і дуже просто. Спробуємо запустити нашу програму через термінал. Супер! Ось, власне, і наш екран. Він не блимає, не рухається, і наша програма дійсно виглядає як гра, на яку приємно дивитись. Та наразі ми не керуємо змійкою. Виправимо це. Перейдемо у метод, у якому ми якраз і очікували би отримувати команди від користувача. Звернемось до нашого Standard Screen та використаємо метод getCharacter, який повертає ціле число, власне, код натиснутої клавіші. І тепер ми можемо його якось інтерпретувати. Для цього складемо мапінг, використавши набір констант, які відповідають кодам стрілочок на клавіатурі. І будемо їх співставляти з очікуваним напрямком руху нашої змійки. В якості результату роботи повернемо значення із словника по ключу, якщо була натиснута стрілочка, або поточний напрямок руху змійки. Ось, власне, і все. Нічого складного. Але є один нюанс. Коли програма дійде до двадцять дев'ятого рядка, її виконання буде заблоковано, і вона буде чекати, допоки користувач не натисне на хоча б якусь клавішу. Та нас це не влаштовує. У методі run додамо додаткове налаштування noDelay true, щоб зробити виклик у метод getChar не блокуючим. Тож якщо користувач не натиснув жодної клавіші, виклик цього методу одразу поверне значення мінус один, яке ми можемо приспокійно собі проігнорувати. Запустимо програму і насолодимося нашими досягненнями. Супер! Нам вдалося зробити повноцінну гру, і я керую змійкою з клавіатури. Далі спробуємо додати трохи кольору. Для цього треба створити, так би мовити, нашу палітру. У методі run за межами циклу ми створимо кольорові пари, вказавши індекс пари, колір шрифту та колір фону. Тепер можемо використати створені кольорові пари у методі draw. Для кожного символу ми будемо вказувати очікуваний колір. Звучить не дуже оптимально, та ми це робимо скоріше для спрощення нашої реалізації. Тож ми будемо ітеруватись не тільки по кожному рядку, а також по кожному символу рядка.
І використаємо метод enumerate, щоб також отримувати доступ до позиції поточного символу. Зробимо простеньку умову. І відповідно до того чи іншого символу ми будемо використовувати першу кольорову пару, власне, зелений колір, або другу пару, червоний колір. Для будь-якого іншого символу ми не будемо зазначати жодний колір, тож буде використаний колір по замовчуванню. Запустимо програму. Супер! Змійка зелена, яблуко червоне. Як то кажуть, картина маслом. Щоб трохи відліпити зображення поля від сторін вікна, у методах enumerate додамо параметр start. Таким чином ми змістимо використовувані координати на п'ять одиниць вниз та вправо. Також, щоб зробити гру трохи цікавішою, після кожного яблука я буду трохи прискорювати змійку. Для цього у методі act у відповідній умові я буду зменшувати загальний час очікування на десять відсотків. Ну що, спробуємо зіграти. Супер! Усе працює так, як і очікується. І як ви бачите, змійка потроху набирає темп. Хоч я й програв, та я задоволений результатом. У описі до цього відео я залишу посилання на код, використаний у цьому відео. І якщо вам сподобалось те, чим ми тут займались, обов'язково підтримайте це відео своєю активністю. І ми зробимо ще якусь гру з використанням миші та переключенням екранів. А може, колись і до бібліотеки Pygame доберемось. Напишіть у коментарях, чи вам цікаво дивитись на процес написання логіки програми. Можливо, у таких місцях треба прискоритись або навпаки показувати усе ще детальніше. Також ви можете підписатись на мій канал на Patreon, завдяки чому ви отримаєте ранній доступ до відеоканалу. І на сьогодні це все. І до зустрічі у наступних відео.